Протести під Капітолієм за день до інавгурації Дональда Трампа. Мітингарі закликають не допустити до влади обраного президента. Вони називають Трампа нелегітимним. Протестувальники обурені його висловлюванням про жінок, мігрантів і мусульман. Учасники акції закликають бойкотувати інавгурацію Трампа. Тим часом Барак Обама підтвердив участь у завтрашній церемонії. Американський президент на своїй прощальній прес-конференції наголосив: протиросійські санкції можуть бути скасовані лише коли Росія перестане зазіхати на суверенітет України.
So my hope is, is that you will continue. Uh, the reason we imposed the sanctions, recall, was not because of nuclear weapons issues.
Санкції накладені не через ядерну зброю, а за порушення незалежності та суверенітету України, частину якої Росія загарбала силою.
It was because the independence and sovereignty, that was the judgment of the entire international community.
Цю точку зору поділяє усе світове співтовариство.
And Russia continues to occupy Ukrainian territory and meddle in Ukrainian affairs.
Росія досі окуповує українську територію, підтримує бойовиків та втручається в українські справи.
What I've said to the Russians is as soon as you stop doing that, the sanctions will be removed.
Я сказав росіянам, санкції будуть скасовані, коли вони перестануть це робити.